Вакцинальний автобус Кіровоградського обласного центру контролю і профілактики хвороб продовжує працювати у громадах регіону. Нещодавно автобус з фахівцями відвідали Олександрійський геріатричний пансіонат зі спецвідділенням та Новопразьку спецшколу. Під час виїзду безкоштовно було проведено щеплення проти дифтерії, правцю, кору, краснухи, епідемічного паротиту та ковід дев'ятнадцять. Всього в Олександрійській тергромаді було виконано сто дев'яносто три щеплення. В Олександрійського міського музейного центру нова директорка. двадцять третього жовтня відбувся конкурс на заміщення вакантної посади директора закладу. Новообраною керівницею стала Олена Луценко, з якою підпишуть контракт терміном на п'ять років. Під час презентації кандидатка на посаду представила власну стратегію розвитку та перспективний план роботи музейного центру на найближчі п'ять років. Олена Луценко народилася в Олександрійському районі, закінчила міський коледж культури та мистецтв та Миколаївський національний педуніверситет. Залишилася жити і працювати у Миколаївській області, займала керівну посаду. Однак із початком повномасштабного вторгнення разом із сім'єю змушена була залишити Миколаїв, зараз проживає в Олександрії. двадцять п'ятого жовтня на базі Центру допомоги Олександрія працювала мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист». Благодійний фонд здійснює реєстрацію на грошову допомогу від ООН для тих, хто ще жодного разу її не отримував від міжнародних організацій. Детальна інформація щодо отримання грошової допомоги через офіси благодійного фонду «Право на захист» на офіційному сайті. Олександрійців запрошують стати учасниками тренінгу з домедичної допомоги. Молодіжний простір, другий поверх, спільно з Олександрійською міською Це Бе Ес ініціює проведення курсу «Домедична допомога для цивільних». Вік учасників вісімнадцять плюс. За успішне проходження тренінгу учасники отримають електронний сертифікат. На даних тренінгах учасники здобувають навички надання першої домедичної допомоги для цивільних. Тренінг для учасників буде безкоштовний, участь за попередньою реєстрацією. З першого листопада дві тисячі двадцять третього року в водоймах Кіровоградської області розпочнеться осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Заборона триватиме до початку весняно-літньої нерестової заборони. З переліком зимувальних ям та заборонених зон можна ознайомитися на сторінці Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства. Педколедж обирав директора. двадцять сьомого жовтня відбулися вибори на заміщення посади директора Олександрійського педагогічного фахового коледжу імені Сухомлинського. Колектив проголосував за Анатолія Литвина, який і займав оголошену посаду раніше.
У неділю двадцять дев'ятого жовтня більша частина дня буде сонячною. Температура вночі плюс десять, вдень плюс шістнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри на секунду.